Всім привіт! З вами знову я, Фанс, і сьогодні я буду відповідати коментарі, які є в моїх шорцах. Так. А ще я буду відповідати на такі шорти, це, які даже Ваня. Ваня, якщо що, це я не пака. Про нього скинути на канал ось таке відео. Нажимаєте там на відео, потім нажимаєте на А, отак, оце скілки, не звертайте уваги там, нажимайте. І ось я не пака. Шу.
Сьогодні я захожу на сенсею, який ступив вчора.
Вот блін. Це другий я не пака. Це друге, якщо що, я не паки. Так, ну давайте пішліть з першого відео.
Всім привіт! З вами знову я, Фанц, і сьогодні
Коментарі вообще не існує. Ви хочете чути правду? Я вообще думав, що це відео стане мемом. Ось три, ой, тьфу, чотири коментарі. Я якщо що, на оба відповів. По-перше, мінус, вони росіяни. По цьому Вера Тарасидоровна. О. Ну, будь ласка, я. До речі, цей канал тільки для українців. Не видно на шляпу України? Я із України. Не. По цьому росіяни, вибачте, но ви не прийняті в моєму каналі. Арту Пітійов, чи як там його? Відповідно його запитання.
Сейчас, подождите. Так, до речі, продовжимо. Це або людина, або пташечка. А знаєш, що я тобі відповім? Люди пташки. <laughs> Ні. Фанцо бабабе. Це, до речі, мій скін зв'язаний з птицею. Ні, ну що? Це от оця картинка зараз. Оця картинка з котиком. А це взагалі, це кіт або пташка. Ну, я вирішив таку ідею придумати у себе на каналі там. На каналі. Тепер вертаємось. Ну от я впевнений, що оцей аккаунт я вже бачив чи десь із продовжене. Ну, це просто то уборщиця, чи як там. Ну, до речі, будемо називати це прибиральниця. Прибиральниця. Вона говорить російською. Ну, можна говоря сказати, ну, чуть-чуть говорила російською, там, кацапською. Ну, просто недолюблюю. Я просто недолюблю. Ну так, я їй нічого не поставлю. І вибачаюся, Лариса Сидоровна, чи як там вас.
Вибачте за дізлайк. Я не знаю, що вам поставити. Я просто думав, що це якась росіянка. А тут написано красиво. Все красиво. А! Я тепер уже понял. Ні, до речі, спитаю я. Спитаю я у школьній прибиральниці, чи вона замітила моє відео, чи ні.
Ребят.
Це десь що мочу мене. Можете хейтити, як хочете. Опа. Так. Да, отут так. Джесі круто. От даже я з ним согласен. Я вважаю тебе. Ось йому. Даром. Я вообще його вважаю тепер. Уважаю. От я українців.
Друзі,
Так.
Нарешті. Не то.
О. Так, зараз переведемо все. Обидно. Перший комментарий. Вау, это здорово, теперь я подписываюсь и ставлю лайки. Это не искусство, малыш, это каракули. Я ему отвечаю це. Я художник, ник, художник. І я так бачу. Ні, це взагалі реальна відповідь. Я вважаю, що він за це не каракуля, це просто арт від 3000. Что за фигня? Тоже пустая трата времени смотреть это. Ой, як будто то його искусство вообще идеальнее, чем мої. Не, я його вызываю на битву лучших брейнротов. То.
Тепер. Або на один на один в Бравл Старсі. А я його удалив потом. Потім в Steal Brainrot будемо. І так, Pro Games. Всё. Всё. Я тебя вызываю на дуэль в... Я тебя вызываю на дуэль на Steal Brainrot. І да, я казав же, що типа я там не бросаю його, но на время я буду с ним на один на один. С этим дебилом. Ну, короче, дурачком будемо считать. І на один на один з дубинками тун-тун Сахуров. Сахуров. В кого класне переродження, тот виграв. Наприклад, у мене там всевидящая охорона. Всевидящая. Так. А от оцей коментарій я тепер осуждаю. Ось чому я дизлайк. Потім от мені подобається оцей підписник. Сник. Йому хоч понравилось моє искусство, а не тобі. Я художник, я так бачу, поняв? Якщо бачиш це відео, то я художник, так я бачу. Чу. І вообще, який дитина вообще? Я і так художник. Я художник, я так бачу. Ставте лайки, якщо я вообще ідеально зробив. Ну, подивитесь шорти, да, ви побачите.
Братан. До речі, я.
Это елка, это я.
До речі, друзі.
Считайте, що це мем. Це теж фігня.
Що б я додав, якщо б я був розробником в Укради Брейнрот?
Розроб.
Перше я би додав, щоб можна своєму другу подарити брейнрота якогось. Ось дивіться як. Ось представте, хтось можете представити, що це ви або якийсь ваш друг іде, і йому к вашому другу
Самі не замітили, що це відео.
А все. Друзі, зробив, якщо б я був, щоб я як виглядав фанц.
Так, далі.
До речі, відео.
Зараз відео дороблю. О,
Я вирішив, коротше, повернутися в свій старий акк, який я в лайки робив.
оце я не пака. Це Ваня.
До речі, отак виглядить мій скін.
Ну, до речі, кому сподобалось це відео, всім до побачення.